Вітаю, любі українці! Ви на каналі Країна за кадром. І з вами я, Марія. Дивіться, яка в нас зима стала. Гляньте, що робиться. Це буквально за пару хвилин таке все біле стало, снігом засипало. Ось дивіться. Гляньте, який сніг. 21 листопада. Зима. Ось. Дивіться, що робиться, який сніг. Все замело. Але він, напевно, ще розтане, бо кажуть, що перший сніг завжди розтає. Малина в снігу яка. Кущики малини в снігу. Зараз підемо, подивимося. Ось мої хризантеми. Бідненькі. Все, померзли, снігом їх присипало. Ось вони вже померзли все. Ще букет в хату поставила, але то таке. Ось така зима, друзі. Ось моя гойдалка в снігу. Гляньте, яка зима. Гір зовсім не видно, гори всі в тумані засніженому. Ось така погода в нас. Сонечка. Кицька, опа. Сиди, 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 треба поважити тебе, мій маленький котичок. Давай поважимося, давай, кицюнечка. <laughs> Вагу перекидає кицька. Кицька. Що то? Як тут таке?
То 3, 3. Чи ні?
Того 2, певно. То 2,5, то 2 кілограми.
Так.
Тут по пів кілограма вага йде. Кіць, кіць, кіць.
2 кіла.
Кицюнечка, 2 кілограми, все, гуляй. Зараз сірка принесемо, давай сірка. Не бійся, мій котик, не бійся.
Він такий товстий, що аж вагу зламав.
Кицюнечка. Кицька, я буду сама. Киць, киць, киць. Ну що ти боїшся, Сірко? Ну мені ж тебе зважити треба, котик мій. Ну не бійся, киця. Кицюня наша. А серце як гупає. Кицечка моя, маленький ти наш. Не бійся, кицька. Сідай тако, ой, тако, сідай. Сідай, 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 я тебе тримаю, котик мій. Кицюнечка наша, киця, киця.
Почти 3,5 кілограми, якщо так.
Кицечка. Ой, ай! Кицька наша. Кицюня, ну давай, котику мій маленький, давай, ну як тебе зважити?
Як у мішок положити.
<laughs>
Ні. Сірко, кицюнечка, сідай. Не бійся, мій маленький хлопчик, не бійся. Кицька, киць, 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 киць. Став лапку сюди. Став, моє маленьке. О, так, о, все, заспокоївся. Заспокоївся, кицька. Ну, отак, сиди, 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 кицюня, сиди. Отак. О. Киця наша. 4,5 чи що майже.
Та, 4,5 почти.
4,5. 4,5. Все, заспокоївся, сидить. О, злазь. Так. А яке смачненьке. Киця, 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 киця. Трохи виплюнув. Кицюнечка. Киця, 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 киця. Ой, як гарно. Все. Я трохи повиливала.
Ще бо добавиш, бо капнуло тут трохи, чи ні?
Ну, давай.
Та не думаю, що йому варто.
Давай трошки добавлю.
Смачненьким накормили.
Давай чуть-чуть добавлю. Все. Все, пускай.
Рудичок.
Мусиш, котику, потерпіти. Будеш здоровенький.
Так, давай, Сірка.
То, мабуть, найтяжче буде.
Так. Кицька. Ой, смачненьке, скажи. Смачного, молодець. Мій розумний котичок, молодець. Ой, такі гарні, скажи, смачненьке таке. Ой, як гарно. Розумненький Сірко, розумненький. Так, ще як все. Тільки два кубики набрала.
Сірко, киця, киця, гарний котичок. Сірко.
Все, давай.
Терпи, атаманом будеш.
Кицюнечка наша. Ой, смачненький, скажи.
Він навіть не супротивляється.
Все. О, гарний хлопчик, гарний, молодець.
Цей лучший, цей набагато ліпше. Молодець, умничка. Цей взагалі навіть не сопротивлявся.
Все.
Він знає, що хочеш, не хочеш, все одно їсти будеш, да? Сірко, хочеш, не хочеш, все одно будеш їсти.
Все.
Ай.
Мені прийшла посилка від пані Марії. Щось важке таке. І зараз ми зробимо розпаковочку. Зараз ножик закрию. Так, зараз подивимося, що це тут. Так, це кульочок, наскільки я розумію, просто щоб нічого не затекло. От. Так, видно вам на камеру, буде видно. Так, починаємо. Отакий чай, чорний байховий листовий чай отакий ось. От. Далі. Цикорій. Пані Марія, напевно, знає, що я люблю дуже пити цикорій. Так. Це розпушувач тіста до випічки. Ось ціла, дивіться, друзі, скільки розпушувача багато. Ванілін, скільки пачок ваніліну. І такий ванілін, і такий. Так, далі. Батончик отакий. Це він не один, їх тут декілька. І там ще є батончики такі до чаю. Ось.
Ще отакий ось цикорій. Так. А це що таке? Я не знаю, що це таке. Це Дніпро. Це до інструмента якогось, напевно, щось. Так, отака коробка з печивом. Ось, ой, сьогодні будемо чаювати. Так. Отаке печиво, упаковка. Мені таке печиво дуже подобається таке. Ще коробка чаю. Це зелений чай. То був чорний, а це зелений. Так. І ще й отакий цикорій, гляньте. Аж три різні цикорії. Ось. Отакі три. Ух, куди падаєш? Не падай. Отакі цикорії, три пачки. Всі різні. Так. А це щось підписано. Повидло яблучно-абрикосове. Падає цикорій. Ось баночка повидла отакого. Гляньте, друзі, яке класне повидло. Смакота. І ще джем абрикосовий. Теж, ой, смакота. Я вже заскучала за абрикосами. Коли були в Токмаку, жили, то абрикоси в нас були. А тут вже абрикосів немає. Ми їх не купляли, бо вони дуже дорогі. Так. Це щось до інструмента, я так розумію. Це якийсь інструмент. Так, зараз відкриємо, подивимося, що це таке. Ух ти! Дивлюсь на чоловіка, він сидить і мовчить. Теж в шоці, не знає, що таке.
Лампа.
Та я думаю, що лампа, напевно, якась. Лампа, певно, з акумулятором.
Акумуляторна лампа.
Так, ось акумулятор до неї. Так, так. Акумулятор, лампа отака. Друзі, дивіться. Це при відключенні світла. Так. А що це таке, я не знаю, що це за штучки такі. Це щось, напевно, якесь кріплення до того. Зараз відкрию, подивлюся, що це таке.
Мабуть, скоби на степлер.
На степлер скоби, думаєш?
Так.
Та. Скоби до степлера.
Я їх здалека бачу.
Це пані Марія прошлого разу вислала степлер, а тепер вислала ще й скоби до степлера.
А тут, а це менші якісь. Бачиш, то більший розмір, а це менший. Боже. Пані Марія, щиро дякуємо вам. Щиро дякуємо вам за посилку. А це я не знаю, що це таке.
Ручка якась.
Ручка якась чи що? Маркер.
Да, фломастер, маркер.
Маркер. Так. Маркер такий козирний маленький. Класно. Це що, його можна поставити, він буде зразу світити, чи ні, та лампа?
Має бути. Має працювати.
Це з печива пудра посипалася десь.
Як акумулятор заряджений, але він має бути заряджений.
Так. Тут іще чек, тому що чек являється гарантією. Зараз спробуємо. То зараз ти підключиш його. Я тебе зніму. Включиш, добре? Так, ось така посилка, друзі, дивіться. Скільки всього вислала пані Марія. Ось скільки солодощів вислала пані Марія. І дивіться, яку лампу шикарну вислала. Зараз я спробую включити її. Я вам покажу. Так. Опа. Так. О, дивіться, друзі. Гляньте, яка краса.
Дави ще раз, воно сильніше світитиме. Ще раз, ще сильніше.
Ага, ще ярче. О, ще ясніше світить. Боже, пані Марія, я вам щиро дякую. Це ще тут гачок, крючок такий, що можна підвісити її там взяти. Боже, оце посилка. Пані Марія, я щиро дякую вам за посилку. Мені дуже приємно, правда, дуже приємно. Дякую вам, дай вам Бог міцного здоров'я, благословінь Божих вам і вашій родині. Потім пересиплю в баночку цикорій для зручності. А зараз поки так. Тобі цукор класти, Олег?
Ложку.
Ложечку? Добре. Насипати цукор піти. Так.
Зараз будемо їсти печиво. Так, будуть писати, що просто з коробок їм, але я собі потім тарілочку покладу. А поки мені хочеться так скуштувати. Просто з коробочки. Пані Марія, щиро дякую вам за посилку. Дай Бог вам міцного здоров'я, Божого благословіння вам та вашій родині. І так хочеться сказати, щоб дав Бог перемоги для нашої України. Яка смакота. Дуже смачне печиво. Вареничко відкриємо потім. Зараз печиво будемо із цикорієм. А потім завтра зранку зварю чай і будемо пробувати варення, відкриємо абрикосове. Пані Марія, дуже дякую вам за такі солодощі. Дуже приємно, правда, дуже приємно. Щиро дякую вам. Олег, ходи пити чай чи цикорій. Ходи, я камеру виключила, не бійся.
Та ні, я не за камеру.
Чоловік дуже не хоче йти на камеру, щоб його показувала. Добре, я тоді виключаю, бо він не прийде, як камера включена. Дякую всім, хто був зі мною до кінця. Дякую, що дивитесь нас, що підтримуєте, ставите вподобайки. Кому не подобається, ставте дизлайки. Дай Боже всім здоров'я, миру, сімейного затишку і всього самого найкращого для всіх. Пані Марія, вам ще раз щиро дякую. Нехай Бог благословить вас і дасть вам міцного здоров'я та всього найкращого. А головне всім нам миру, перемоги. І до зустрічі на каналі Країна за кадром.